Але якщо ви навіть взагалі її не знаєте, то нічого страшного немає. Я вам ще по-перше, мову досить легко знищити. Мову досить легко знищити. Школи закрити, театри.
І одна думка, і одна добра справа вирішилася все у славу Божу, в славу нашого народу і на те, щоби Україна була для нас усіх нашою рідною матір'ю, а ми її рідними дітьми. І на нашу матір Україну, і почуй благання наші, що з вірою приносимо, як ти сам сказав. Те, що в молитві просимо, проситимете, віруйте, одержите і буде вам. І знов просіть, дасться вам. Тому і ми, що надіємось на милість Твою, хоч і недостойні просимо, подай милість Твою рабам Твоїм всім, зібраним тут, у цьому місці, Братам і сестрам нашим і всім на нашій українській землі, а також і матері нашій Україні, та взволи добре бажання їх в мирі, спокої, здоров'ї і в довговічності все життя їх збережи. І дай волю народу і краще життя, а також свободу матері Україні, бо тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже благословення нехай перебуває і з вами, дорогі брати і сестри, свята Його ласка нехай хоронить нас від всякого зла, щоб мир і краща доля була у народі і на нашій славній українській землі. Амінь. Слава Ісусу!
Слава Україні!
Прийняла постанову про те, що Україна може мати ці збройні сили. От бачите, ви дав- як давно про це все думали. Ось ми ж віддавна шануємо, любимо вас як відважну, чесну лицарку наша Запорожжя.
Українське козацтво – це феномен світової історії. За всю історію людства більше не існувало такого утворення. Досі не розкрита істинна суть цього феномена. Не висвітлено повно і всебічно його місце і роль в історії. Хто ви, козаки? Таке питання ставили вже їх сучасники. Лотри, розбійники, ребелізанти, оскаженіло кричали на сеймах і сеймиках польські шляхтичі й магнати. Лицарі, герої, захисники землі рідної, рятувальники вітчизни – так оцінював козаків український народ у своїх піснях і думах. Денаціоналізацію. Український народ, не маючи на той час своєї держави, створив для спасіння України Збройні сили, що є однією з ознак держави. І це було проявом історичної творчості цілого народу. Козацтво краща Частина українського народу європейське козацтво розвинуло військове мистецтво, випередивши європейські армії. Вже у першій половині сімнадцятого століття запорізьке козацтво піднялося до рівня кращих європейських армій, а своєю активною наступальною ініціативною стратегією і маневреною динамічною тактикою перевершило, що запорожці використали в походах проти Туреччини підводні човни набагато раніше, ніж це сталося в Західній Європі.
Відомості,
Козаки сміливо атакували не тільки окремі судна, а й цілі турецькі флотилії.